У Кіровограді знову мітингував кредитний майдан. Активісти прийшли під стіни Ленінського суду підтримати одного з учасників організації. Чоловік судиться із банком і намагається визнати свій кредитний договір недійсним. Кіровоградець Сергій Тарасенко у 2007 році узяв кредит у 14 тисяч доларів. Та через зростання курсу сума боргу збільшилась. Чоловік каже, що за старим курсом долара виплатив уже майже вдвічі більше. Заборгованість банк намагається стягнути через суд. У відповідь позичальник подав зустрічний позов, аби визнати кредитний договір недійсним.
Ми прийшли до виводу, що договор складений з порушенням прав споживачів, з порушенням законів України, з порушенням постанов Національного банку. І таким чином ми будемо вимагати від банку, ой, від суду скасування цього договору і визнання його недійсним.
Та розглядати справу суддя не поспішала, дізнавшись, що на засідання прийшли журналісти, суддя Лілія Іванова майже 2 години вирішувала, чи допускати їх до розгляду справи. У результаті знімальну групу в залу суду таки не пустили, а сам розгляд справи перенесли на 5 травня.
Закон, который вступил в законную силу 29 марта 2015 года, там четко написано о том, что допуск средств массовой информации осуществляется без разрешения суда. І тому розгляд такого клопотання на протязі більше як півтори години, ну це я не знаю, маючи при тому, що всі люди стоять на ногах і чекають, ну я не знаю, як це назвати.
Систематически. Кировский суд, Ленинский суд. Сегодня судья Иванова никак не может вынести решение о присутствии людей в зале заседания. Зал заседания свободный есть, места есть, нас не пускают. Прессу тоже, вот вы видите, вас тоже не допускают, уже полтора часа решается вопрос о нахождении людей в зале суда. Поэтому мы будем писать жалобы. Жалобы в высшую судейскую коллегию по конкретным делу.